Жінки не зникають відразу, по краплі, по міліметру. Потроху холонуть їх фрази і губляться десь фрагменти. Спочатку в них гаснуть очі і більше не сяють блиском. Вони, наче зорі ночі, далекі стають, хоч і близько. А далі зникає радість, і сміху змовкає дзвіночок, і все, що ще має вартість, ховається в серце куточок. Частіше мовчить, безмовно свій погляд кудись відводить. Що трапилось? Просто втома, та з часом вона не проходить. Жінки не зникають відразу, вони наче кава холонуть, потрохи прощають образи й сльозами, як осінь, мокнуть. Така ж і смачна, й ароматна, і вигляд чудовий має, та інша, де діти правду, вже більше не зігріває. І начебто жінка та сама, та з часом помітні зміни. Знай, просто її не стало вже майже до половини. Жінки не зникають одразу, по краплі, по міліметру. Спочатку холонуть фрази, а далі холоне серце.